Продовжуємо розбирати основи TypeScript і сьогодні поговоримо про Unknown. Е, Взагалі найкращий спосіб його зрозуміти — це порівняти Unknown з any. Е, Давайте так і зробимо. Наприклад, у нас є змінна random, вона в нас типу any, і сюди ми записуємо строку. І, як ми знаємо, any в нас просто відключає TypeScript. Тобто ми можемо робити, що захочемо. Наприклад, якщо в нас це е, змінна, ми можемо сюди щось записати. Е, Записати число, наприклад, записати сюди якийсь об'єкт, е, будь-що. І далі так само доступатися як завгодно. Тобто TypeScript тут у нас не працює. Будь-які методи, будь-які поля, навіть е, якщо ми напишемо ось так, це все одно буде працювати, тому що TypeScript для змінної random він відключений. Якщо говорити про Unknown, він працює трохи схожим чином, але він відключає TypeScript тільки на запис. Тобто, якщо в нас е, тип unknown, ми можемо записувати так само, що завгодно. Е, наприклад, запишемо сюди число, запишемо сюди, допустимо, об'єкт, е, будь-що, неважливо. Ми можемо це робити, але коли ми будемо доступатись е, до, наприклад, полів чи доступатись до якихось методів, тоді нам треба зробити type narrowing. Наприклад, якщо ми хочемо зараз доступитися до властивості length, ми бачимо, що цього ми зробити не можемо, тому що в unknown такої властивості нема. І якраз це є основна відмінність між any і unknown, те, що unknown він нас зобов'язує перевірити тип, зробити так званий type narrowing. Якщо ми подивимося, як це робиться, ми взагалі цю тему будемо проходити, це в нас далі по курсу. Але в цілому зараз ми один з, скажімо, з гардів розглянемо. Як це працює? Взагалі в нас є метод typeof, яким ми можемо перевірити, що це за тип. І ми перевіряємо, чи в нас random стрінга. Якщо це стрінга, тоді ми можемо робити все, що стосується стрінги. Якщо ми навіть подивимося на підсвітку синтаксиса, ми бачимо, що в нас з'явилися поля, у нас з'явилися методи, які існують в string. Тобто ми можемо працювати з цим як стрінгою, і в нас буде підсвітка синтаксису. І так само ми можемо, наприклад, викликати поле length, і в цілому це буде працювати. І таким чином в нас unknown, він, скажімо, відключає TypeScript на запис, але на доступ він зобов'язує вас перевірити, що це за тип. Тобто, чи це тип string, чи це тип number і так далі. Якщо ще раз проговорити відмінність між any і unknown, щоб підсумувати, то any в нас повністю відключає TypeScript для змінної, Unknown, він від- відключає TypeScript на запис. Записуємо все, що завгодно, е, будь-що, але коли доступаємось, наприклад, до полів чи до методів, е, ми зобов'язані зробити type narrowing, тобто перевірити, якому типу відповідає, наприклад, змінна. Е, В принципі, це все по типу unknown, він дуже класний, ним варто користуватись. І взагалі е, рекомендація команди TypeScript — це замість any завжди використовувати unknown, тому що який сенс використовувати TypeScript, якщо ми використовуємо any.